Працівниками У Д С Б С М В С України Чернівецької області над днями е, затримано одного із посадовців, начальника відділу Міністерства доходів і зборів Головного управління Чернівецької області. Е, Даний посадовець вимагав хабар в сумі тисячу двісті е, гри- е, тисячу двісті доларів за е, непритягнення приватного підприємця, одного з ди- одного із директорів приватного підприємства, до відповідальності. А саме, була проведена попередня перевірка, складений акт, і за перепідписання цього акту він одержав хабара. Він був затриманий нами. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання по с- у відповідності до статті двісті восьмої К П К України.
Яким чином він був затриманий і коли конкретно?
Е, Сама реалізація і затримання його проводилася в два етапи. За день до його затримання було передана перша частина хабара в сумі п'ятсот доларів. Після цього було передано решту хабаря в сумі сімсот доларів на другий день. Затримання відбувалося поряд із, ем, із службовим приміщенням Міністерства доходів і зборів. Після його затримання гроші було відшукано, предмет хабаря, і долучено до матеріалів кримінального провадження. Наразі кримінальне провадження розслідується прокуратурою Чернівецької області.
Якого характеру бізнес цього підприємця, що йому загрожувало такі санкції?
Е, Саму, саму діяльність я не можу за- на- наразі, на жаль, коментувати в зв'язку з тим, що є таємниця слідства. Е, е, Сама перевірка мала під собою підґрунтя і в подальшому наслідки щодо порушення кримінальної справи відносно приватного підприємця. У зв'язку з тим, що була перевірка переписана, е, сам акт, сам, самі матеріали і акти перевірки були е, переписані, е, порушення не були вказані, і це да- надало можливість підприємцю уникнути відповідальності.
Як вийшли на хабарника?
Звернувся до нас приватний підприємець із заявою.
Він сам бере.
Але, але да, дана особа, даний посадовець вже е, давно перебував в полі зору працівників Д С Б С. Ну, результат маємо, який маємо.
Тобто е, скарги за те, що він бере хабарі, раніше надходили?
Не скарги. В плані оперативного відпрацювання, в плані проведення оперативних заходів він уже давно був в полі зору працівників Д С Б С.
Це йдеться про працівника податкової, так? Бо мі...
Це бувший податківець, да, ну, там же наразі проводиться реорганізація, їх об'єднали, е, митників і податківців, і тепер вже називається дана організація Міністерство доходів і зборів. Це є бувші працівники податкової.
А ще а посада він начальник відділу?
Начальник відділу, так,
Міської, так?
міської, да, інспекції под, е, до Міністерства доходів і зборів, Головного управління.
Що загрожує?
Е, наразі порушена триста шістдесят восьма е, частина четверта Кримінального кодексу України, за яку передбачена відповідальність е, від восьми років і вище.
Ви казали, що він, ну, в розробці давно був. Це єдиний кандидат? Чи, може, у вас є розробка на когось іншого ще?
На це питання я не можу вам відповісти. Неетично буде з моєї сторони, і тим більше, якщо проводять заходи, тоді вже ми не зможемо завершити, дійти до логічного завершення.
А його брали тільки ваші чи спільно з С Б У?
Ні, Служби безпеки України не було задіяно в даній ситуації. Ми, е, у нас на службі вже досить такі професійні працівники, і ми особисто проводимо дані заходи без залучення інших підрозділів. Тільки, тільки бу- е, дані заходи були проведені із слідчими прокуратури Чернівецької області. У зв'язку з тим, що даний злочин відноситься до категорії тяжких, службовий злочин, і помимо цього дані, даний посадовець прирівняний до правоохоронного органу. А у відповідності до нового кримінального процесуального кодексу вказана категорія злочину розслідується тільки працівниками прокуратури, прокуратури. Тобто, тобто на даний час прокуратури Чернівецької області.
Дякуємо, дали дуже гарну і вичерпну
Все, да?
Може, ще з початку року скажете, скільки чи багато випадків затримання посадовців?
відповідь.
Фактів хабарництва взагалі.
Так.
Так, статистика.
Е, З початку року, на, наразі з початку року працівниками служби Д С Б С виявлено двадцять дев'ять фактів хабарництва, притягуються, е, притягуються близько вісімнадцяти посадовців, із них вже е, сімдесят відсотків кримінальних скеровано до суду. У нас є в цьому році, ну, ну це вже буде, ми вийдемо за коментарі, тобто у нас в цьому році є два міль-, понад мільйон хабаря, тобто ми затримали посадовця. Один із, і вже обидва пішли, пішли до суду, очікують вироку суду.
Це отой випадок сто тисяч доларів, це працівники вашого управління затримали?
сто тридцять тисяч доларів. сто тисяч доларів це затримали працівники С Б У. Ви, ви путаєте, мабуть, з ринком Ніва, да?
Так, так.
Ні, у нас сто тридцять тисяч доларів було за виділення дев'яти гектарів землі водного фонду, е, село Кам'яне, голова сільської ради. От, це зовсім інший епізод був.
Справа в суді. Там вже в суді справа.
Там справа скерована вже в Кіцманський районний суд. Да, і очікують вироку суду даний посадовець.
Ну, є шанси, що він там отримає просто оце і по цьому взискання якесь і...
Ну, шанс, то, що він буде засуджений, це однозначно, але які буде, яку міру покарання обере йому суд, ми не можемо стверджувати, адже суд це ми не маємо ні впливу і не можемо впливати, ніхто не має впливу. Феміда з закритими очима, з вісами, все остальне.
А по цій історії ста тисячам по ринку Нива ви нічого не можете сказати.
Не можу коментувати, я... це не наша справа, це не наші матеріали, ми взагалі цим не займалися розробкою. Я, на жаль, коментарі не можу дати вам.
Спасибі велике.
Все, спасибі, дякуємо вам.
Спасибо, что время уделили. Если что было не так, извините.